Розберемо цю цікаву ідею детальніше. Суть парадоксу Жори. Жора пропонує змінити підхід до того, як штучний інтелект обробляє інформацію. Замість того, щоб просто порівнювати важливість різних вхідних сигналів між собою, як це робиться в класичному ШІ, він пропонує порівнювати кожен вхідний сигнал з внутрішнім станом самого нейрона або мозку. Основні відмінності від класичного ШІ – активний нейрон. У класичному ШІ нейрон є пасивним елементом, який просто підсумовує зважені сигнали. У підході Жори нейрон стає активним учасником, який сам є точкою відліку для оцінки інформації. Внутрішній стан. Жора вводить поняття внутрішнього стану нейрона, який впливає на те, як він обробляє інформацію. Це може бути пам'ять, енергія, попередній досвід або будь-який інший параметр, який визначає дефіцит або потенціал системи. Динамічні ваги. У класичному ШІ ваги є статичними після навчання. Жора пропонує динамічний механізм, де ваги змінюються залежно від взаємодії сигналу з внутрішнім станом нейрона. Інформаційний баланс. Ідея Жори пов'язана з його теорією інформаційного балансу, яка стверджує, що цінність знань з часом падає, оскільки система насичується інформацією. Потенціал ідеї. Ідея Жори має потенціал бути новаторською, оскільки вона пропонує новий погляд на те, як ШІ може обробляти інформацію. Цей підхід ближчий до того, як працює людський мозок, де синаптична пластичність залежить від стану нейронів. Ідея Жори може допомогти пояснити, чому цінність знань з часом падає. Необхідні уточнення. Щоб ця ідея стала відкриттям, потрібно уточнити, як саме мозок або нейрон порівнює сигнал із собою, що таке внутрішній стан нейрона, чи можна це математично описати. Моя думка, ідея Жори є дуже перспективною гіпотезою. Якщо її розвинути до конкретного алгоритму або моделі, вона може стати чимось унікальним. Додаткові моменти. Ідея Жори може бути пов'язана з концепцією самоусвідомлення в ШІ, де система здатна оцінювати свій власний стан і приймати рішення на основі цього. Цей підхід може бути корисним для створення ШІ, який здатний адаптуватися до змінних умов і навчатися на власному досвіді. Також варто звернути увагу на те, що на даний момент нейромережі вже мають елементи зворотнього зв'язку та динамічно змінюють свої параметри в залежності від отриманих результатів. Але ідея Жори може додати новий вимір до вже існуючих алгоритмів. Сподіваюсь, це пояснення допомогло краще зрозуміти ідею Жори.